Вітаю! Мене звати Тетяна Голиця. Сьогодні продовжимо тему попереднього випуску та поговоримо про оформлення спадщини в Україні і зупинимося на таких питаннях. Хто зі спадкоємців має право на оформлення спадщини, чи може оформити спадщину представник за довіреністю, у яких випадках спадкоємці можуть бути усунені від права на спадкування, строк, протягом якого потрібно оформити спадщину, документи, які потрібні подати для оформлення спадщини, розмір частки в спадщині та розподіл спадкового майна між спадкоємцями, особливості спадкування деяких видів майна, вартість оформлення спадщини та оподаткування спадщини. До процедури оформлення спадщини нотаріус переходить після закінчення строку, відведеного законом для прийняття спадщини. Це 6 місяців із дня смерті спадкодавця, а в умовах воєнного стану 10 місяців. Хто ж має право на оформлення спадщини, а хто ні? Оформлювати спадщину мають лише ті спадкоємці, які прийняли спадщину. Як це правильно зробити, я детально розповідала в попередньому випуску. Оформлення права на спадщину здійснюється шляхом видачі свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям, які прийняли спадщину. Для цього вони мають подати нотаріусу заяву про видачу свідоцтва про право на спадщину. Якщо спадщину прийняло декілька спадкоємців, свідоцтво про право на спадщину видається кожному з них із визначенням імені та часток у спадщині інших спадкоємців. Частки кожного спадкоємця в спадщині є рівними, якщо спадкодавець у заповіті сам не розподілив спадщину між ними. Якщо спадкування здійснюється за заповітом і ним охоплено все спадкове майно, то спадщина розподіляється між спадкоємцями, які визначені в заповіті. Як я вже розповідала в попередньому випуску, непрацездатні члени сім'ї померлого – це діти до 18 років, батьки-пенсіонери чи особи з інвалідністю, дружина-пенсіонер чи особа з інвалідністю або ж повнолітні діти, якщо в них є статус осіб з інвалідністю, мають право на обов'язкову частку незалежно від змісту заповіту. Якщо вони не зазначені в заповіті, то вони спадкують половину від тієї частки, яка належала би їм за законом, якби заповіту не було. Якщо ж заповіту немає, або ніхто зі спадкоємців, які визначені в ньому, не прийняли спадщину, то спадкування здійснюється за законом відповідно до черговості. Спадкоємці за законом мають підтвердити родинні відносини з померлим та належність до тієї чи іншої черги спадкування.
Для цього при оформленні спадщини вони мають надати нотаріусу оригіналу свідоцтв про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу, довідки з архіву та інші документи. Спадкоємці четвертої черги мають надати нотаріусу рішення суду про встановлення факту, що вони проживали разом зі спадкодавцем однією сім'єю не менше 5 років на час відкриття спадщини. Також в усіх інших випадках, коли спадкоємці не можуть підтвердити оригіналами свідоцтв та довідок з архіву свої родинні відносини з померлим, їм доведеться звернутися до суду для встановлення цього факту. На відміну від етапу прийняття спадщини, у якій обов'язкова особиста участь спадкоємця, під час оформлення спадщини інтереси спадкоємця може представляти його представник за довіреністю, з правом подання заяви про видачу свідоцтва про право на спадщину та отриманням його. Тож оформлення спадщини не обов'язково вам здійснювати особисто, ви можете доручити це довіреній особі або юристу. Не мають права на спадкування. Особи, які умисно позбавили життя спадкодавця чи будь-кого з можливих спадкоємців або вчинили замах на їхнє життя, батьки після дитини, щодо якої вони були позбавлені батьківських прав і їхні права не були поновлені на час відкриття спадщини, батьки-усиновлювачі та повнолітні діти або ж усиновлені, а також інші особи, які ухилялися від виконання обов'язку щодо утримання спадкодавця, якщо ця обставина встановлена судом. За рішенням суду особа може бути усунена від права на спадкування за законом, якщо буде встановлено, що вона ухилялась від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво перебував у безпорадному стані. Отримання свідоцтва про право на спадщину жодними термінами не обмежено. У законодавстві лише зазначено, що свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцям після закінчення 6 місяців із часу відкриття спадщини. Кінцевого строку не передбачено. А тому, якщо спадкоємець прийняв спадщину, то оформити її він може і через рік, і через 2, і навіть через 5 років. Спадщина належить спадкоємцям із часу відкриття спадщини, а тому спадкоємці мають право користуватись та володіти нею, навіть не оформлюючи її. Проте, щоби мати право розпорядитися спадковим майном, потрібно буде оформити своє право на спадщину та отримати відповідне свідоцтво.
Під час оформлення спадщини нотаріус має встановити об'єм спадкової маси, склад спадщини, усього майна, яке за життя належало спадкодавцю на праві власності. Тут варто згадати, що до складу спадщини входить не лише майно спадкодавця, а також і його боргові зобов'язання за кредитними договорами, позикою, рішенням суду чи виконавчим провадженням. Тобто спадкоємці спадкують не лише майно померлого, а і його борги, але лише в межах вартості спадкового майна. Перелік майна, яке входить у спадщину, нотаріус встановлює на підставі інформації від спадкоємців, адже здебільшого їм добре відомо, чим володів за життя спадкодавець, відомостей із державних реєстрів, речових прав на нерухоме майно, державного земельного кадастру тощо, інформаційних довідок із Бюро технічної інвентаризації, інформацію щодо автомобілів з даних сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України, дані про грошові кошти на вкладах у банках з відповідей на нотаріальні запити та інше. Як правило, оформлення спадщини відбувається на підставі оригіналів правовстановлюючих документів, які підтверджують право власності на спадкове майно, зокрема на нерухоме. Це договори купівлі-продажу, дарування, свідоцтво про право власності, рішення суду та інші. Якщо ж у спадкоємців немає оригіналів таких документів, нотаріус може витребувати їх дублікати. У випадку неможливості отримати дублікат правовстановлюючого документа, нотаріус не зможе видати свідоцтво про право на спадщину і для оформлення права власності на таке спадкове майно спадкоємцям доведеться звертатися до суду. Також доведеться визнавати право власності на спадкове майно в судовому порядку, якщо за життя спадкодавець набув у власність майно, проте не оформив його у встановленому законом порядку. Для звернення до суду нотаріус має видати спадкоємцям постанову про відмову у видачі свідоцтва про право на спадщину. Частки кожного спадкоємця в спадщині є рівними, якщо спадкодавець у заповіті сам не розподілив спадщину між ними. Кожен зі спадкоємців має право на виділ його частки в натурі. За загальним правилом, спадщина розподіляється між спадкоємцями в рівних частках у кожному об'єкті спадкового майна. Наприклад, якщо спадкоємців двоє, то при спадкуванні цілої квартири кожному з них буде видано свідоцтво про право на спадщину на одну другу частки цієї квартири. Такий варіант оптимальний, коли є лише один спадкоємець та або один об'єкт спадкування.
У тому випадку, коли до складу спадщини входять декілька об'єктів нерухомого майна та або транспортних засобів, грошових коштів та інше, доцільніше ділити спадщину в натурі між спадкоємцями таким чином, щоби кожному спадкоємцю було передано цілий окремий об'єкт нерухомого майна. Це можливо за умови досягнення згоди між усіма спадкоємцями, наявності документів щодо належності спадкового майна спадкодавцю та оформляється це все договором про поділ спадкового майна в нотаріуса, який завів спадкову справу. Якщо спадкоємці не можуть дійти згоди щодо поділу в натурі спадкового майна, то такий спір може бути вирішений у суді. Спадкування права на земельну ділянку. З 10 жовтня 2022 року набули чинності зміни до Цивільного кодексу України щодо спадкування земельних ділянок, на яких розміщені житлові будинки, інші будівлі та споруди, об'єкти незавершеного будівництва. Відтепер право власності чи право користування на такі земельні ділянки автоматично переходить до спадкоємців житлового будинку, інших будівель та споруд. Це відповідає правилу «земля йде за будинком», який закріплений у статті 377 Цивільного кодексу України. Інші види земельних ділянок спадкуються на загальних підставах. Під час спадкування досить поширені такі ситуації. Подружжя, чоловік та дружина під час шлюбу набули в спільну сумісну власність, наприклад, квартиру. Договір оформили на чоловіка. Після смерті чоловіка спадкування зазначеної квартири відбувається наступним чином. Дружина має звернутися до нотаріуса, який завів спадкову справу, з заявою про видачу їй свідоцтва на частку в спільному майні подружжя. Оскільки частки подружжя в спільній сумісній власності рівні, то після виділу частки дружині до складу спадщини війде одна друга частка вказаної квартири, право на яку мав чоловік та яка буде розподілятися між спадкоємцями. Отже, розподіл часток вказаної квартири виглядатиме так. На одну другу частку дружині буде видане свідоцтво про право на частку в спільному майні подружжя. А інша одна друга частка буде розподілена між спадкоємцями, наприклад, якщо їх двоє, то по 1/4 частці кожному. Те саме стосується іншого майна, яке належало померлому на праві спільної сумісної власності. Суми заробітної плати, пенсії, стипендії, аліментів, допомог у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, відшкодувань у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, інших соціальних виплат, які належали спадкодавцеві, але не були ним одержані за життя, передаються членам його сім'ї і лише в разі їх відсутності входять до складу спадщини.
Багатьох людей, мабуть, цікавить питання, а скільки зараз коштує оформити спадщину? Вартість оформлення спадщини треба поділити на дві частини. Витрати на заведення спадкової справи. Вартість видачі свідоцтва про право на спадщину. Якщо спадщину оформляє державний нотаріус у державній нотаріальній конторі, витрати будуть трохи менші, ніж у приватного. Вартість послуг приватного нотаріуса щодо заведення спадкової справи та видачі в подальшому свідоцтва про право на спадщину визначається за домовленістю між спадкоємцями та нотаріусом. Конкретна вартість нотаріальних послуг залежить від регіону. Ціни в Києві, звісно, відрізняються від цін, скажімо, у районному центрі Черкаської області. Вартість заведення спадкової справи приватного нотаріуса починається від 1500 до 3000 гривень. Вартість видачі свідоцтва про право на спадщину на нерухоме майно від 3-4 тисяч гривень, нерухоме майно та грошові кошти від 2 до 4 тисяч гривень. Це вартість за одне свідоцтво. Якщо об'єктів спадкування декілька, то за кожне потрібно буде сплатити зазначену суму. У державного нотаріуса витрати на оформлення спадщини будуть трохи менші, але не суттєво. Спадкоємці за законом першої та другої черг, тобто діти, чоловіки, дружини, батьки, рідні брати та сестри, дід і баба, а також племінники та внуки не сплачують податки при спадкуванні. Більш дальні родичі. Спадкоємці за законом та спадкоємці за заповітом, які не є родичами померлого, зобов'язані сплатити податок із доходів фізичних осіб у розмірі 5% від оціночної вартості спадкового майна та військовий збір 1,5%. Ці платежі не обов'язково сплачувати одразу під час оформлення спадщини. Спадкоємці нерезиденти, тобто особи, які постійно проживають за кордоном, при спадкуванні мають сплатити податок із доходів фізичних осіб у розмірі 18% від оціночної вартості спадкового майна та військовий збір 1,5%. Причому ці платежі вони мають сплатити до видачі їм свідоцтва про право на спадщину. Процедура оформлення спадщини завершується видачею на ім'я спадкоємця свідоцтва про право на спадщину за заповітом або за законом. Це свідоцтво є правовстановлюючим документом та підтверджує право власності спадкоємця на майно, яке вказане у свідоцтві. Якщо ж із тієї чи іншої причини нотаріус не може чи відмовляється видати свідоцтво про право на спадщину, то в такому випадку оформити спадщину можливо лише в судовому порядку.
Для цього на вимогу спадкоємця нотаріус зобов'язаний протягом 3 днів видати постанову про відмову у вчиненні нотаріальної дії, у якій викласти причини відмови. У такому випадку оформлення спадщини завершується вступом судового рішення в законну силу. Рішення суду, яким визнано право власності на спадкове майно, є правовстановлюючим документом і після його отримання до нотаріуса звертатися вже не потрібно. Сподіваюсь, після перегляду нашого відео ви прояснили для себе багато питань, пов'язаних зі спадкуванням в Україні. Ми завжди намагаємося подавати юридичну інформацію так, щоб вона була корисною та зрозумілою для людей. Якщо ж для вирішення питань з оформленням спадщини вам знадобиться адвокат, то знайте, команда адвокатського бюро Івана Хомича має великий досвід у таких справах і з радістю вам допоможе. Щоби зв'язатися із нами, зателефонуйте нам за телефоном, який ви бачите на екрані, або ж відскануйте QR-код та перейдіть за посиланням на наш сайт, де ви зможете написати нам. З вами була Тетяна Голиця. Бережіть себе та разом до перемоги!